Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в нас з'являється можливість навчитись грати у пінбол. Так, я розумію, що ви можете сказати, так, як це? А де ж пінбольний стіл? Так, такого немає. Проте у нас є усе окремо. Ось стіл, а ось пінбол. <laughs> Звісно, що жартую. Тож сьогодні на огляді в мене гра Супер Пінбол локалізації Гікача. І це в нас класичний roll and write, де вам доведеться ганяти кулю по полю, намагаючись вибивати якомога більше всіляких спінерів, бамперів і мішеней, щоб заробити якомога більше очок. Але знаєте, хочу сказати, що Супер Пінбол є грою дупельгангером, тому що вона позиціонує себе як змагальна гра до чотирьох гравців, а за фактом є більш ніж соло. Про що я зараз кажу? Більш детально наприкінці відео, а зараз давайте подивимось на сам ігролад. Тож, поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує ось такий комплект, якщо ми, звісно, граємо на столі Карнібол. Тут ми відмічаємо наші переможні очки, а також поштовхи, які ми зробили, а тут ми будемо проводити усю нашу партію. Також головний гравець отримує два ось такі куби, які він буде жбурляти, доки усі гравці не закінчать свою партію. Тож на початку гри ми відмічаємо перший раунд, а після виставляємо кульку ось сюди на комірку старт. Тобто зараз запускаємо наш планжер. І гравець кидає два куби. Після цього кожен гравець повинен обрати будь-який результат одного з кубів і перемістити свою кульку на відповідну комірку, куди він і буде записувати цей результат. Наприклад, зверху у нас є ось ці три кабіни чортового колеса. І, наприклад, гравець обирає п'ятірку і закреслює ось цю комірку. Проте ця комірка є подвійною, тому уся комірка відразу закреслюється. І більше гравець не зможе використати її, якщо буде на комірці старту. Тому фішка переміщується ось сюди, і ми чекаємо, поки всі гравці не зроблять свої ходи. Після цього головний гравець знову кидає два куби. І ми отримуємо нові два результати. Тепер ми можемо переміщуватись нижче, адже наша кулька повинна падати донизу. Наприклад, тут у нас є три бампери. На цих бамперах є різні комірки, і, наприклад, гравець зараз обирає одиницю і закреслює ось тут комірку, переміщуючи свою кульку на цю комірку. Проте кожна закреслена комірка відразу дає гравцю одне переможне очко, яке відмічається ось тут, на цьому треку. Далі знову кидаємо куби. І випадає ось такий результат. Ну давайте, щоб було зручніше і зрозуміліше, ми зробимо, щоб була трійка і або четвірка. Якщо випадає, наприклад, зараз четвірка, то гравець може переміститись на ось цей бампер. Чому саме на цей? Тому що є ось тут такі стрілочки, і куди вказує фіолетова частина, туди ми можемо переміщуватись, тобто перестрибувати між цими бамперами, не переміщуючись до нижчої зони. Тобто зараз гравець, наприклад, переміщується ось сюди на четвірку і відмічає це ще одним переможним очком. Ось сюди. Якщо в наступний хід буде п'ятірка чи шістка, гравець зможе, знову зможе переміститись ось сюди і так далі. І він може стрибати тут скільки завгодно, поки в нього буде випадати відповідні числа. Якщо ж, наприклад, числа потрібного немає, наприклад, у нас ось такий результат, тоді його фішка повинна впасти нижче. А ось куди нижче? Наприклад, ось у ці зони. Тут у нас є дві мішені, тобто дві групи мішеней. І гравець, наприклад, обирає ось цю групу, де є шістка, також тут подвійна комірка. Він закреслює цю групу і отримує одне переможне очко, відмічаючи це ось тут. Після цього фішка переміщується ось сюди. А ось далі, яка б комбінація на кубах не була, гравець повинен буде перемістити свою кульку до наших фліперів. Або це можна зробити по внутрішній доріжці, або на самі фліпери. Або ж зовнішня доріжка також підійде, але тоді гравець втратить свою кульку. Наприклад, зараз є п'ятірка, і гравець може закрити ось цю комірку і переміститися ось сюди. Таким чином, гравець знаходиться на нашому фліпері, але за проходження внутрішньої доріжки він отримує два переможних очки. Після цього гравець знову отримує якусь комбінацію, яку він може використати, щоб підняти свою кульку вверх. Але кожен із фліперів має свій колір – жовтий та червоний. І саме цей колір відмічає ті комірки, на які можна перемістити кульку з цього фліпера. Наприклад, зараз гравець може перемістити тільки на жовті комірки, тобто це ось ці мішені, ось ці комірки чортового колеса або ось ці бампери. Але ось ці дві зони чіпати не можна. Тому, наприклад, зараз гравець переміщує свою кульку до ось цієї комірки чортового колеса, закреслюючи ось цю комірку і переміщуючи фішку аж ось сюди. І після цього він знову зможе знижувати свою кульку до моменту, доки не дійде до цих фліперів. Якщо гравець, знаходячись будь-де, викидає комбінацію, яка дозволяє йому закреслити одну із цих комірок, він також закреслює її. Наприклад, зараз є шістка. Ми закреслюємо ось цю комірку, не отримуємо за це переможних очок, проте переміщуємо свою кульку на ось цей фліпер. З червоного фліпера, як я вже казав, можна переміститись як на ось ці мішені, так і на ось такий силомір. Що він дає гравцю? Гравець повинен переміщуватись по цим коміркам по одній за раз, починаючи з нижньої. Тобто зараз гравець повинен використати одиницю, щоб переміститись на ось цю комірку. І після цього він буде відразу падати донизу. Проте пізніше він зможе знову піднятися на цей силомір, якщо буде на червоному фліпері, і викине двійку. І вже це принесе йому одне переможне очко. Далі трійка і також одне переможне очко. Четвірка два, п'ятірка п'ять, а ось шістка, коли увесь силомір буде закритий, це принесе двадцять переможних очок. Додатково, якщо гравець закреслює ось ці три комірки чортового колеса, тоді він отримує бонус. А бонус точного влучання. Ось тут у нас є шість комірок із цифрами. Гравець обводить одну із них. І тепер у будь-який свій хід гравець може не обирати жоден із кубів, а використати ось це число, що є у нього у комірці точного влучання. Наприклад, зараз у нас є комбінація один і шість, а гравець хоче трійку. Тоді він закреслює ось цю, стирає ось цю комірку, і після цього використовує трійку, наприклад, для того, щоб переміститись на ось цей бампер. Бум! До речі, коли усі три комірки чортового колеса будуть закриті, вони відразу стираються. І гравець знову зможе їх використати, щоб отримати бонус точного влучання. Коли гравець закриває повністю усі комірки на бамперах, відбувається те ж саме. Вони усі стираються, і гравець знову зможе стрибати по цим бамперам. А ось із цими мішенями вже набагато цікавіше, адже коли ви закриваєте усі комірки одного кольору, ви отримуєте бонус, зазначений у відповідному місці. Наприклад, завжди ви можете отримати два переможних очки, але є ще три одноразових бонуси. Наприклад, активувати режим мультиболу. Після цього ви можете виставити другу свою кульку на клітинку старт. І тепер ви граєте двома кульками. І відповідно будете активувати кожен із результатів кубів. Наприклад, зараз ця шістка буде до цієї кульки, і вона закреслює ось цю комірку, переміщуючись на ось цю кабінку чортового колеса. А відповідно ця кулька отримує четвірку і закреслює ось цю комірку на червоному фліпері. Якщо ж під час гри одна з кульок впаде через ці фліпери, нічого страшного не стається, бо у вас все ще є одна кулька на полі. До того ж, у режимі мультиболу усі очки, які ви заробляєте на полі, подвоюються. До того ж, є опція вільних фліперів до кінця раунду, що дає змогу ігнорувати кольори цих фліперів, тобто з червоного можна отримати, наприклад, бонус ось цієї комірки. Або ж замалювати дві комірки силоміра. Проте на червоних мішенях є схожі бонуси, як, наприклад, мультибол або отримання двох переможних очок. Проте також тут є додаткові бонуси, як, наприклад, ваші бампери приносять два переможних очка за кожну комірку, яку ви закреслюєте, або ж зовнішні доріжки подвоюють переможні очки до кінця раунду. До речі, про зовнішні доріжки ми так і не поговорили. Якщо ж гравець переміщує свою кульку через зовнішню доріжку, то він отримує по два переможних очка за кожну комірку відповідного фліпера, яка в нього закреслена. Наприклад, зараз, якщо я закреслю ось цю одиницю і буду переміщуватись через цю комірку, тоді я отримую два чотири переможних очка. А якщо я вже отримав ось цей бонус, то це буде вісім переможних очок. Якщо ж стається таким чином, що ви використали зовнішню доріжку або ж переміщуючись на фліпери, у вас вже немає вільних комірок, тоді ваша кулька просто падає крізь ці фліпери.
І після цього ви закреслюєте другу комірку раунду, відмічаючи, що у вас вже почався другий раунд, переміщуєте свою кульку на зону старта і продовжуєте грати. Але перед цим ви повинні стерти усі комірки, які мають ось таку пунктирну лінію. Тобто ось таким чином, наприклад, як з наших фліперів. А після вже продовжувати свою гру. Проте навіть у безвиходній ситуації у вас все ще є шанс залишити свою кульку у грі. Наприклад, зараз нас випала двійка та трійка, а в нас немає підхожих фліперів для того, щоб ця кулька залишилась у грі. Однак в нас є поштовх, і гравець може використати цей поштовх тричі за гру. Він потрібен для того, щоб змінити результат одного із цих кубів на будь-який інший. Проте це робиться віртуально. Наприклад, зараз у нас є ось ця комірка з четвіркою, і ми можемо перетворити цю трійку на четвірку. Для цього нам потрібна різниця між цими двома числами, тобто це одиниця. І ми записуємо її ось у цю комірку поштовху. Одиниця. А після відмічаємо, що ми використали поштовх і відповідно закреслюємо потрібну нам комірку, переміщуючи нашу кульку. Але у наступному раунді, кидаючи кубики, якщо різниця між числами на кубах більша або дорівнює цифрі, яка є у комірці поштовху, нічого не відбувається. Проте, якщо різниця менша, наприклад, зараз дві четвірки, тоді гравець втрачає свою кульку, тому що автомат блокується. І відповідно таким чином гравці продовжують грати, поки кожен із них не витратить по три свої спроби. Тоді гравець, який має найбільшу кількість очок, і перемагає у грі. Звісно, що у грі у нас є ще три додаткових стола. Наприклад, ось у цьому столі, який називається Кібератака, в нас з'являється ось такий спінер, через який гравець може пропускати свою кульку, якщо він стартує з червоного фліпера. Вона просто пролітає і починає падати через ось ці верхні комірки. Проте додатково гравець також може закреслити ось ці три комірки під назвою «Біг», і тоді йому потрібно зробити кібератаку на якусь корпорацію. І для цього він буде закреслювати комірки на ось цьому треку відповідну кількість раундів, сумуючи цифри на випалих кубах і закреслюючи відповідну кількість комірок. Проте гравець може завершувати біг і отримувати стільки очок, скільки він заробив, переходячи на цей планшет, або продовжувати гру до кінця, в надії, що він зможе закреслити усі комірки до моменту, поки його викриють. Також є ось такий легендарний ер пе гешний стіл Драконоборець. Тут, як і повинно бути у усіх ер пе ге, ми можемо прокачувати нашого героя за допомогою різноманітних заклинань, які ми будемо отримувати під час гри. І звісно, що ці заклинання допоможуть нам під час гри заробляти очки або змінювати різні результати кубів на потрібні нам.
Ну а останнім столом у нас є танцювальна лихоманка. Це дійсно лихоманка на столі, бо тут у нас є і фліпери, а тут у нас є і різноманітні бонуси, як, наприклад, бугі-бонус, який гравець отримує, закреслюючи відповідні комірки, а потім він може обнулити його, якщо закриває ось ці три мішені. Додатково тут також є ось ця міні-гра Диско Пінферно, на яку, коли гравець потрапляє, виставляється ось цей другий наш, друга наша кулька. І тут же гравець використовує свій другий результат і переміщує цю кульку по цим коміркам, отримуючи по одному переможному очку за кожну закреслену. До того ж, закреслюючи три комірки, гравець отримує ще додатковий бонус, який зазначається ось тут. Тобто тут є дійсно багато всього. Чому я на початку казав, що це більше соло-гра? Та все тому, що за партію вам доведеться кидати ці кубики, ну, мінімум разів там п'ятнадцять-двадцять, а максимум там і всі п'ятдесят можна. Так ось, коли ви швиденько все закреслюєте, а інші сидять і думають, ну, це норм, якщо так стається один чи два рази. Проте, коли це на постійній основі, це реально набридає. А коли ти у соло, ти рухаєшся у своєму темпі, так як тобі зручно. І це, звісно, додає настрою грі і, відповідно, самому тобі також. До речі, те ж саме стосується і закінчення гри, бо ти ж можеш витратити всі свої три спроби набагато раніше. І що тобі? Ні, ну можна, звісно, піти приготувати усім бутерброди. Але ж якщо ковбаса вже скінчилася, ну тоді, наприклад, звісно, можна розпочати гру знов, просто намагаючись чимось себе зайняти. Але щодо механічної складової, гра більш ніж гідна. Так, тут все доволі просто. Кидай куби і закреслюй комірки. Але тобі потрібно постійно продумувати наперед можливості, які грані можуть випасти, і залишати бекдори. Але від рандому нікуди, тому одна партія може бути на шістдесят очок, а інша на сто вісімдесят. І це взагалі більш ніж норма. Але різноманіття самих столів дуже вражає. Кожен новий планшет змінює багато акцентів у вашій грі, додаючи нові можливості, але залишає основні механіки – кидок і закреслення. Для мене найцікавішим став стіл Драконоборець, бо там є ось ці заклинання, які дають більше пластичності для викидування результатів. Проте, хочу зазначити, наскільки мене задовбує в соло постійно закреслювати ось ці зірочки. Я граю доволі швидко, і ти час від часу просто втичеш закреслити їх. Але то вже може тільки у мене таке. Тож, це все про Супер Пінбол. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте вподобайки цьому відео і підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, якщо, звісно, є бажання й надалі дивитись мої ролики. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна. Па-па!